Новини на часі для вас працюють Факти ай сі ті ві та Вікна ес те бе. Вітаю. Минула рідкісна тиха ніч над Україною. Це тактична чи оперативна пауза між російськими атаками в небі. І в цьому немає нічого дивного. Це може бути пов'язано з накопиченням сил чи підготовкою. Про це заявив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Також пояснив, як працює гібридна система Пе Пе О, яку вдалося налаштувати в Україні. Це не новація. Американські та українські фахівці змогли поєднати західні та українські технології. Випробування цієї системи відбулися на американському полігоні і вже є застосування на території України. Це не далекобійні системи, тож ними не можна закрити великі території, але це компенсує брак локальних систем Пе Пе О.
Вони не є такими далекобійними, ну, можуть працювати десь до п'ятнадцяти, здається, кілометрів, плюс-мінус, так, тому, тому розраховувати те, що ми можемо там збивати на великих відстанях, ну, не доводиться, але прикривати ними локально об'єкти критичної інфраструктури, військові об'єкти чи щось інше, чому б ні.
Дві людини загинули, дві постраждали за минулу добу на Харківщині. п'ятдесятитрирічний чоловік, одна з жертв, підірвався на невідомому вибуховому пристрої в селищі Донець Ізюмського району. Загалом за минулу добу ворог обстріляв двадцять населених пунктів Харківщини. В Куп'янську через удар із САУ «Піон» загинула друга жертва – п'ятдесятисемирічна жінка. Двох чоловіків ушпиталено у середньому стані. Пошкоджено висотку. Авіаційний удар був в районі населених пунктів Вовчанськ, Миколаївка, Голубівка, Іванівка, Кислівка та Баївка. Артилерійські та мінометні обстріли були по Удах, Стариці, Вовчанську, Дворічній. Зе Ес У відбили вісімнадцять атак ворога. двадцять три російські атаки на Лиманському напрямку сталося напередодні. Незначне зменшення наступів пов'язане з тим, що окупанти поповнюють особовий склад і техніку, а також через погоду. Ворог шукає нові напрямки, нові шляхи і більш вдалий час для атак. Попереду зазвичай пускають менш підготовлених військових, а якщо вдається просунутись, тоді у бій рушають більш підготовлені ворожі контрактники або професійні військові, повідомив у розмовній студії начальник служби зв'язків з громадськістю двадцять першої бригади Зе Ес У Сергій Дібров.
Вся тактика, яку вони використовують останні приблизно півроку, вона не змінюється. Це велика кількість піхоти штурмує за підтримкою, вогневою підтримкою артилерії і бронетехніки, яка, ну, скажімо так, мірою можливості вони намагаються застосовувати.
Українські чоловіки не намагаються масово втекти за кордон через мобілізацію. Про це в ефірі марафону заявив речник Держприкордонної служби Андрій Демченко. Щоправда, за минулий рік правоохоронці відібрали майже три з половиною тисячі підробних документів, за якими чоловіки таки хотіли виїхати з України. Нині межу посилено охороняють. Документи перевіряють фактично двічі. Спочатку наші прикордонники, потім зарубіжні колеги. Андрій Демченко також закликав чоловіків не користуватися нелегальними переходами, які пропонують посередники. Схем багато, але шлях може бути дорогим і смертельно небезпечним.
Порушники до того ж платять великі кошти і організаторам, і посібникам, які їм обіцяють сприяння. Порушники гинули, долаючи річку або ж замерзаючи в горах. Ну і за останній час прикордонники вже кілька осіб, ну, фактично врятували.
Латвія допомагатиме повертати незаконно викрадених Росією українських дітей додому. Цьогоріч країна проведе у себе міжнародний спеціалізований форум. Про це заявила віце-спікерка українського парламенту Олена Кондратюк. Разом зі спікеркою латвійського сейму Дайгою Мієриньою вона напередодні відвідали Чернігівщину. Після деокупації регіону Латвія виділила на відновлення цього краю п'ять мільйонів євро.
Ми тільки могли так устати, постояти, щоб трохи ноги.
Саме в цьому підвалі в неймовірній тисняві майже один на одному провели двадцять сім днів окупації жителі Ягідного на Чернігівщині. В нелюдських умовах тут росіяни у заручниках тримали ціле село – триста шістдесят вісім людей, включаючи немовлят.
Була неймовірна духота.
Un pēc tam bija neievērojams, neievērom, neievērojami nebija gaisa.
Дітки задихалися. Тут був конденсат, всюди конденсат був. І текло на плечі, на голову.
Jo bija kondensāts, jo cilvēkiem nebija gaisa, skābekļa nebija.
Були мало того, що так було пригнічено, ще й мокрі сиділи всі.
Un cilvēkiem jau tā bija, viņi Pateica cilvēkiem, kas iemācīsies Krievijas himnu un nodziedās to himnu, tad mēs.
Сказали людям, хто вивчить гімн Росії, буде його співати, того відпускаємо додому.
Майже без їжі й води, лише іноді могли вийти в туалет. І, чекаючи деокупації серед мертвих, ніхто на співпрацю з ворогом з місцевих не погодився. Скоро буде вже два роки, а незламні люди із Ягідного й досі з болем згадують ті страшні дні. Тоді у цьому підвалі померло десятеро односельців. Про пережитий жах люди переповідають спікерці Сейму Латвії Дайгі Міері.
Я дякую, що ви знайшли в собі сили ще раз розповісти цю страшну історію. Ми дуже часто скаржимося на труднощі, а після того, що ми почули, ми зрозуміли, що те, що складно для нас, це абсолютно нічого в порівнянні з тим, що ви пережили.
Після деокупації Латвія взяла шефство над Чернігівщиною. На відбудову регіону країна виділила п'ять мільйонів євро. Тож разом із заступницею голови Верховної Ради Оленою Кондратюк спікерка латвійського парламенту на власні очі переконується, як відновлюється нескорена область. У Ягідному росіяни повністю знищили дві вулиці з чотирьох.
Згоріло все.
Jo mums atdeva pilnīgi viss, nav nekā.
Я можу сказати, я можу вам сказати, не тільки згоріло майно, але згоріли ті кошти, які ми з ним тридцять років збирали, розумієте?
Es varu pateikt ne tikai labumu, bet arī tā naudiņa, kuru viņi piekrājuši, arī viņiem ir tik pazaudējuši.
Тут загубилося і життя, і майно.
Un, jā, mēs šodien bijām un skatījāmies arī Jagidas ciemā un redzējām šo milzīgo traģēdiju, un kaut arī mēs viņu redzējām jau arī televīzijā, jo visa Latvijas tauta ļoti seko līdzi, tomēr tas, ko mēs redzējām uz vietas un to, ko mēs sajutām, un tie cilvēku stāsti, tie mūs tik ļoti uh, aizkustināja.
Зізнаюся, латвійський народ дуже уважно і ретельно стежив за тим, що відбувалося в цьому місці. Але передати це неможливо через екран. Те, що ми побачили, очі людей, їхні історії – все це не порівняти з тим, що ми бачили по телевізору. Ми можемо загоїти рани фізично, ми можемо вилікувати, але той біль душевний і ті шрами, що залишаться у нас в душі, це не пройде так швидко.
Uh,
Вже до кінця лютого модульний будинок пані Оксани буде готовий. Та окрім житла, латвійці допомагають відновити і соціальну інфраструктуру, школи і садочки.
вісімдесят відсотків навчальних закладів відновлено, з тих, які були пошкоджені, більше ста сорока було пошкоджено.
Rekonstrukcijām. astoņdesmit procenti no tiem, kas bija bojāti, vairāk nekā simts četrdesmit.
На сьогодні близько двадцяти ще двадцяти п'яти закладів в процесі і потребують відновлення.
Un šodien tikai divdesmit, divdesmit pieci tiek iestādes vēl tiek atjaunotas, bet ir cita problēma, nav patvērsumu.
На сьогодні, крім того, що пошкоджено, ми ще маємо іншу проблему – це відсутність укриттів в навчальних закладах.
Також у Чернігові відкрили жіночий хаб, який опікуватиметься постраждалими від російської агресії. Тут надаватимуть психологічну допомогу і дітям, і жінкам. Паралельно Латвія тісно співпрацює у галузі гуманітарного розмінування. А цьогоріч ця балтійська країна створила так звану коаліцію дронів і РЕБ, до якої вже долучилося двадцять держав.
Якби всі країни, наші партнери і союзники, виділяли стільки відсотків В В П, скільки виділяє на допомогу зараз Латвія, повірте, ми б, напевно, вже би давно перемогли в цій війні.
Jo Latvija tiek piemērs citām valstīm, ja visas valstis, mūsu partneri ziedotu, sniegtu tā tikpat lielā I K P procentu kā Latvija, tad mēs jau sen vēl uzvarējuši.
І для нас дуже важливо, для політиків, для України важливо, щоб саме наші партнери, наші парламентарі з Латвії, на чолі зі спікеркою Латвії, бачили, куди виділяються кошти, яку, які і донатять, і які виділяє уряд Латвії саме для України.
Mums ir ļoti svarīgi politiķiem un Latvijai tieši mūsu partneri, mūsu parlamentārieši no Latvijas, priekšsēdētājas vadība, uz kurieni nāk tie līdzekļi, kurus gan ziedo, gan arī
Латвія обіцяє і надалі підтримувати Україну у різних сферах, стільки, скільки це буде потрібно. І окрім гуманітарної, фінансової та військової допомоги, активно долучатиметься до процесу повернення викрадених Росією українських дітей. Олег Корнієнко, Роман Щербаков. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Піший похід від Києва до Івано-Франківська, аби зібрати гроші на авто та навантажувач для побратимів. тридцятидворічний ветеран Зе Ес У Петро Скрипка уже зібрав мільйон гривень на протезування поранених бійців. Влітку в нього була схожа благодійна акція. З Києва він вирушив до Лісабону. Нині під час подорожі робить стрім про відвідування кожного українського села та містечка і звітує про кожну копійку, яку заробив для третьої штурмової бригади Зе Ес У.
Прапор, з яким я йду на спині несучи, він підписаний. Тут стоїть дата, коли я почав.
Пройшов двісті сорок кілометрів Україною та зібрав сто вісімдесят вісім тисяч гривень. Ветеран З С У Петро Скрипка вирушив у благодійний похід з Києва до Івано-Франківська заради побратимів з третьої штурмової бригади.
Потрібна автівка і потрібен, потрібен навантажувач. І ну, я вирішив допомогти побратимам і зразу після лікування знову вирішив організувати такий марафон.
тридцятидворічний Петро Скрипка в перші дні повномасштабного вторгнення став на захист України. У нього розсіяний склероз, але залишатись осторонь тої біди, яку чинили з українцями росіяни, не зміг.
Не то, що приховав, я просто не сказав про неї, тому що я розумів, що мене не візьмуть, а хотілося бути корисним, хотілося допомагати. Я не, ну, я не можу залишатися осторонь, коли в моїй країні війна.
Рік на фронті, бої під Бахмутом, і все ж лікарі таки комісували Петра. У лікарні познайомився з десятками бійців, які втратили руки та ноги. Заради них вирушив у благодійний похід з Києва до Атлантичного океану. Тоді на потреби поранених зібрав мільйон шістсот тисяч гривень. Нині має мету трохи менше мільйона.
Було досить важко йти по узбіччю, бо була така каша, і по ній важко йти.
Глядачі в соцмережах пильно стежили за пересуванням Петра, тож зустрічали чи не в кожному селі та місті. Вінничанин Дмитро з роботи відпросився на вулицю задонатити ветерану.
Частково та допомогти.
Дякую велике. Слава Україні!
Від ресторану «Річ», дякую вам і дякую за вашу роботу.
Дякую, дякую за підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
Бачите, друзі, отак ми збираємо донати. Копійка до копійки.
Відео так, стріми бачили, тому знали, що будуть тут проходити, чекали.
Найбільшою мрією Петра є встановлення українського стягу на визволених від окупанта територіях.
Є така в Криму гора, гора Медвідь. Хотілося б підняти там, прямо на носі. Прапор. Вірю і знаю, що Крим буде знову в Україні.
Петру іноді важко долати довгі дистанції, хвороба дається взнаки. Та колишній захисник обіцяє і надалі влаштовувати піші походи для підтримки побратимів. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Її мальовничі фантазії сьогодні можуть задовольнити смаки найвибагливіших дизайнерів. Художниця і вишивальниця з українського села Скопці з бідної селянської родини Ганна Собачко-Шостак вплинула своєю творчістю на знаменитих Олександру Екстер та Казимира Малевича. На щастя, її ранні роботи збереглися, і їх можна побачити на виставці у столиці.
Ця українка любила рожевий та експериментувала з усіма його відтінками, а потім надихнула українських та європейських митців сміливим різнобарв'ям наших орнаментів.
Вона мала безсумнівний талант, наприклад, змішати такий колір дуже складно. Вона працювала дуже хорошими фарбами. Це означає, що той, хто їй допомагав, знав ціну її таланту і знав І хотів думати про нас з вами, про майбутнє.
Ці фарби купувала меценатка Анастасія Семіградова і художниця Євгенія Прибильська для талановитої селянки з бідної родини Ганни Собачко.
Ця поміщиця прекрасна, вона знала, з ким вона має справу. Вона запросила фотографа з таким от фотоапаратом. І треба було стояти дуже довго, чекати, поки відбудеться ця експозиція.
Ганна була вигадлива і смілива на різнобарв'я. Її надихали килими, вишивки, усе, що вона бачила по селах у народній творчості. З того створювала нові образи.
Де є складні кольори, тут нема жодного простого кольору.
Це ескізи Ганни Собачко до вишивок для майстерні в селі Скопці. Далі килими, вишивки та аксесуари із села мандрували на виставки не лише по імперії, а й за кордон – до Берліна, Праги, Дрездена, Парижа. До майстерні навідувались відомі тоді художники-авангардисти Олександр Екстер, Казимир Малевич. Вони підхопили і розвинули деякі ідеї провінційної майстрині.
Тому ми можемо говорити про те, що Собачка Шостак – це народна авангардистка.
Після тисяча дев'ятсот двадцять другого року її кураторка Євгенія Прибильська перевозить Ганну до Москви. У містечку Черкізове українська мисткиня проведе решту свого життя. Працювала на фабриці «Експорт набив тканина». До кінця підписувалась як Ганна, дарувала Україні свої роботи. Велика частина їх потрапила до Києва як дарунок від сестри Прибильської.
Її не зламала і не змінила радянська влада, не змінила російська культура. Вона знов продовжувала творити в своєму стилі, і вона не поривала зв'язків з Україною.
Її роботи – фентезі на теми тварин, руху, риб і, звісно ж, квітів. Іноді їхні стеблини з риб'ячого або зміїною лускою, а іноді...
Можливо, це вінок. Можливо, це стіл, за яким сидять оці прекрасні квіти, то вона ніби таки зробила мікровсесвіт, який узагальнила темою вінка.
Виставка до ста сорокаріччя художниці триває в Національному музеї народної творчості. Поруч з роботами Ганни Собачко давнішні килими і вишиті вироби, а також твори ближчих нам за часом митців Алли Горської, Ольги Рапай, як тяглість унікального українського мистецтва.
Подобається ідея поєднання творів, власне, Ганни Собачко-Шостак і творів сучасних художників, як вони впливають, ну, і сучасних, і, і, і там і давні є речі якісь, які просто перегукуються.
На більшості ескізів художниця намалювала очі, які сто років по тому дивляться на нас. Виставковий проект так і називається «Очі квітів».
Очі квітів – це наші очі, очі глядачів, тобто людей, які прийшли сюди подивитися на цей на цей твір. Тобто ми і є ці квіти. Вона наразі намагалася створити цей образ, який нас з вами трошки покращить, дасть нам можливість покращитися.
Олена Астахова, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
На цьому поки все. Побачимось за п'ятнадцять хвилин, а марафон триває.
Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та ставайте спонсорами каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.